Як продірявити воду? Один казково багатий принц володів незліченною кількістю замків. Після смерті матері він перебрався в найбільший з них. Там принц змушував слуг цілими днями переносити старовинні меблі з одного місця в інше, з однієї зали до іншої. З раннього ранку слуги тільки чули: це сюди, це туди, це нагору, а це донизу. У бідолашних слуг руки віднімалися від утоми. Щовечора принц також почував себе втомленим. Він наказував слугам розпалити камін, сідав біля вогню і думав, одружуватися йому чи ні. І з цими думками принц засинав, а зранку знову чулося: це сюди, це туди, це нагору, це донизу. Слугам доводилось міняти місцями меблі, які вони переставили вчора. Принц почував себе дедалі більш виснаженим. Якось він згадав перед смерті слова матері. Бідолашний мій хлопчику, хто ж тебе навчить, як продірявити воду? Принц довго думав, що ж означають ці слова, але нічого й не надумавши, вирішив порадитися з чаклункою, яка жила неподалік у печері. Передягшись слугою, він вирушив до чарівниці. Тільки-но переступив поріг, як почув: «Доброго дня, принце, ласкаво прошу». Здивований юнак мовив: «Прекрасна чарівниця, як же ти мене впізнала, адже я зовсім я не прекрасна», перебила його жінка. «Тут не обманюють». І дійсно, чаклунка була старою та негарною. «Сідай, принце, розповідай, що тебе привело до мене». Одружуватись мені чи ні? Порадь. І де знайти наречену? Мандруй світом, придивляйся до дівчат. Одна з них скаже: я вийду за тебе заміж за умови. Умову вона сама розтлумачить. Словом, хто шукає, той знаходить. Принц, замислений, повернувся додому і через декілька днів рушив у мандри. Він вдивлявся в обличчя дівчат, а коли йому здавалося, що знайшов наречену, звертався до її батьків. «Віддайте свою дочку за мене заміж». Але батьки говорили, що шукатимуть не принца, а рівню собі. І ось після численних невдач він вирішив повертатися додому. Дорогою принц зупинився напоїти коней. Біля криниці стояла бідно вдягнена, але сліпучо гарна дівчина. Принц відразу ж закохався в неї. «Ти вийдеш за мене заміж?» «Не можу. Моя хрещена, фея квітів, каже, що той, хто мене покохає, повинен виконати одну умову. Тому я мушу чекати». «Яку умову?» – захвилювався принц. Насамперед, він повинен продірявити воду. Принц застиг на місці. Виконати умову, продірявити воду. Виходить, королева мати все знала наперед.
Засмучений принц оселився в сусідньому селі і щодня бачився з дівчиною біля криниці. Чим більше він розмовляв із дівчиною, тим більше хотілося йому одружитися з нею. Але як продірявити воду? Невже фея квітів не розуміє, що за такої умови ти навряд чи вийдеш заміж? Нехай сама спробує її виконати, сердився принц. Фея каже, хто кохає, здатний творити дива. Бідолаха принц був готовий віддати половину свого статку тому, хто навчить його, як продірявити воду. Минуло багато часу, але він так нічого й не домігся. Принцу здавалося, що він божеволіє. І ось настала зима. Якось уранці, прийшовши до криниці, він побачив, що вода в ній замерзла. Дівчина не знала, як їй наповнити глечик. Раптом принц усе зрозумів. Він схопив палицю і пробив кригу. Як я раніше не здогадався? Адже це теж вода. Раптом почувся ніжний голос. Бери похресницю за дружину, любий принце. Ти здогадався, як продірявити воду. Принц зрадів і подумав, що не слід відступати перед труднощами, які тільки здаються нездоланними. Кінець.